Закопування у сніг. Таким видом загартовування організму захоплюється коломиянин Олексій Гуцуляк. Ця справа вже стала способом життя. Молодий чоловік понад десять років випробовує свій організм і тепер може пролежати у снігу більш як півгодини. Побачити це унікальне явище мали нагоду і журналісти.
На дворі майже мінус тридцять, а Олексію не лячно. Для нього це звичні процедури, для нас – шокуючий екстрим.
Ну, це залежно від того, який ріст, яка вага людини. Так як у мене ріст майже два метри, то мені треба дещо снігу більше, ніж людині, яка має метр сімдесят. Я думаю, що цього снігу буде достатньо.
Далі екстрим зростає, чоловік роздягається.
Скажіть, будь ласка, не холодно вам?
Ні, не холодно.
І в одних плавках лягає на землю, товариш бере лопату і закидує друга снігом.
Володя так по-братськи мене.
Повторити за другом Володимир теж не проти, однак ще не наважується, чекає, поки послабнуть морози.
Наважитись не страшно, але, розумієте, потихеньку-потихеньку я вже до цього доходжу. Думаємо з Олексієм, що, що цього року все-таки я зможу так само, як він, занирнути сніг.
Так, Олексій може пролежати півгодини і більше, незалежно від температури на дворі.
Відчуття, чесно кажучи, приємне, освіжаюче.
тридцятиградусний мороз теж не завада. Головне тут себе правильно налаштувати.
В горах Гімалая монахи стоять круглодобово під крижаною водою, але вони в той же час собі представляють, внушають, що це гаряча вода, а не холодна. І в зв'язку з цим вони перебувають. Так, можливо, я не усвідомлюю, що це зима, мороз і сніг, а я просто собі представляю, що це лік, літо і спека.
Для Олексія це ціла філософія. Загартовуватися почав десять років тому. У сніг за методом Парфьонова закопується вже чотири роки поспіль. Стверджує, що такі хвороби вже й не пам'ятає.
Є тонус, покращення, більше бадьорість. По-перше, не хворію зимою. Фактично проблем з простудними захворюваннями взагалі нема.
Все це так, кажуть медики, але якщо в снігу пролежати не більше хвилини, півгодини і більше – це вже екстрим. І підходить він не всім, і готуватися до нього потрібно роками, інакше біди не уникнути.
В першу чергу переохолодженням організму, обмороженнями, запаленням легень і іншими факторами. Це ризик надзвичайно високий. Це потребує довгої психофізичної підготовки, як і емоційного, психологічного стану, відповідного кількатривалого, кількарічного тренінгу, ну і, безумовно, тренування фізичного стану.
Взагалі, кажуть медики, досвід Олексія радше як виняток, який випробовувати на собі не радять. Хочете загартуватися – обітріться холодним рушником, прийміть контрастний душ чи у крайньому випадку трохи поморжуйте. Проте з розумом.